Часто ми Божеслово розглядаємо як інструкцію, як список справ і задач, які ми повинні виконати. Натомість Слово Боже – це звертання Бога до нас. І давайте це місце з Біблії, це перше послання до Коринтян, 13 розділ, який ще називають гімном любові. Подивимось на нього не як на список задач, які ми маємо виконати, чи ту любов, якою ми маємо полюбити, а подивимось як на промову Бога до кожного з нас. І ми прочитаємо його спочатку, як він є в оригіналі, а потім таку обособлену версію. Отже, перше послання до Коринтян, 13 розділ. Якби я говорив мовами людськими й ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни й усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любові, я був би ніщо. І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жадної користи.
Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає. А тепер, беручи ці прекрасні слова, просто давайте дозволимо, давайте їх почуємо так, якби до тебе й до мене їх промовляв особисто Небесний Отець. Моє дитя, я знаю всі мови світу. Я знаю мови, яких ніхто на землі не знає. Я знаю кожну ангельську мову, але вважав би це за ніщо порівняно з тим, як сильно я тебе люблю. І я хотів би сказати це тобі кожною мовою, яка є на землі і поза нею, як сильно я тебе люблю. Дитино моя, я знаю все. Я створював все. Небо, землю, всесвіт, все навколо було створено мною. Я маю всю силу, я можу переставляти гори, але найцінніше для мене, що я тебе люблю.
Мені не цінно нічого. Я не пошкодував мого Сина Ісуса віддати на смерть, а Він пішов на цю смерть, тому що я так сильно люблю тебе. Моя любов до тебе довготерпелива. Моя любов до тебе лагідна. Я ніколи не заздрю тобі. Я ніколи не надимаюсь над тобою, не сварюсь. Хай іноді так кажуть, що я можу сваритись на тебе, але моя любов, якою я люблю тебе, вона ніколи не сваритиме тебе. Я не насміхаюсь з тебе. В своїй любові мені нічого від тебе не потрібно. Все й так моє, зрештою, і моя любов, вона сама в собі до тебе, тому що ти є, тому я люблю тебе. В моїй любові я не думаю зла про тебе чи до тебе. Я не гніваюсь. Хай так іноді про мене можуть сказати, але пам'ятай ці мої слова. В своїй любові до тебе я не гніваюсь. Моя любов до тебе більша, ніж мій гнів. Коли десь є кривда, це не від мене. Коли десь є кривда, це не про мене, не про мою любов до тебе. Я радію правді. Я радію, коли ти пізнаєш правду про мене, про себе, про те, як я тебе люблю і як хочу, щоб моя любов тебе наповнила.
Моя любов до тебе перенесе всі випробування. Не буде такого випробування, не буде такого твого гріха, не буде такого твоєї помилки, яку би не знесла моя до тебе любов. Я вірю в тебе. Я вірив в тебе, коли ти не знав і не підозрював про мене. Я вірив в тебе, коли ти не вірив і не вірила в мене. Я вірив в тебе, коли ти повірив і повірила в мене. І я буду вірити в тебе завжди. Коли ніхто не буде вірити в тебе, я буду вірити в тебе. Коли ти сам зневіришся в собі, пам'ятай, є той, хто завжди вірить в тебе. Є той, хто любить тебе так, що віра його ніколи не зупиниться. Це твій Небесний Отець. Коли буде здаватись, що все кінчено і все зникло, все пропало і кінець, пам'ятай, є той, хто вірить в тебе. Твій Небесний Отець. Я завжди надіюсь. Надіюсь на тебе. Надіюсь на те, що буде все добре, все буде гаразд, все буде краще. Моя надія про тебе і для тебе постійна. Моя любов рухає цю надію, а моя любов до тебе не переминає. Немає чогось, щоби не перетерпіла моя любов до тебе.
Якщо ти спробуєш вигадати щось, чого б не подолала моя любов, щось, щоб могло перекреслити мою любов до тебе, щось, що би примусило мене тебе більше не любити, ти не зможеш цього придумати. Або якби ти навіть би придумав чи придумала, то я тобі кажу, не зможе це зупинити мою любов. Моя любов до тебе ніколи не переминає. Ніколи не перемине. Вона до тебе вічна. Що б ти не зробив, куди б ти не пішов, де б ти не зупинився, що би з тобою не сталося, я хочу, щоб ти завжди пам'ятав і пам'ятала, моя любов до тебе ніколи не переминає. Твій небесний Тато.